Що ж, іде церемонія нагородження переможця Кубку. Нагадуємо, що це команда Жуляни. Також нагороджений був кращий футболіст матчу, а також кращий футболіст турніру — це Тимофій Листопад. Ну і Андрій Дюжев отримує кубок, в якому перемогли команда Жуляни. Ну що ж, заслужила на цю перемогу в кубку команда Жуляни. Звісно, чудово грала, всі впевнено перемагала в усіх іграх всіх своїх опонентів. Ну і тому, так би мовити, вона впевнено крокувала до цього.